Усім привіт! Ми вітаємо вас на нашому другому повноформатному випуску новин музики та попкультури MELAYA NEWS. Ви на каналі MELAYA MEDIA, мене звати Сергій. Поїхали! 31 травня гурт «Курганний агрегат» дали великий сольний концерт у Київському палаці спорту з презентацією нового альбому «Поле каніфолі». Усі квитки було розпродано, а 100% прибутку хлопці направили на підтримку Збройних сил України. Це, між іншим, 9 лямів гривень. Окрім курганів, на сцені також виступали Даша Астаф'єва, Латекс Фауна та Даніела із Вів'єн Морт.
Бо я сделан из музыки.
Зараз прикольно згадувати, що усе починалось із угарних пісень, записаних у харківському селі. А сьогодні хлопці вже збирають повний sold out палацу. Дуже круто, що в них все виходить. Little Simz випустила шостий студійний альбом під назвою «Lotus». Після потужної трилогії альбомів, яка принесла їй повагу та купу нагород, вона зникла. І тепер зрозуміло чому. Як виявилось, Сімі вела війну із своїм давнім продюсером та близьким другом Інфло, який працював над її звуком у останніх трьох релізах. У судовому позові вона заявила, що продюсер зайняв у неї 1,7 ляма фунтів та зник, не повернувши борг. Ця ситуація дуже негативно впливала на її моральний стан та натхнення. Вона зізнається, що їй було дуже важко зібратися, щоб почати писати нову музику. Я прослухав реліз і можу сказати, що «Lotus» кардинально відрізняється від минулих проєктів. Це дуже особистий альбом, у якому артистка відкриває свої душевні рани та показує свою вразливість, намагається знайти вихід із важкої ситуації у житті. Так і музично це щось зовсім нове, набагато менше класичних хіп-хоп інструменталів та більше живої інструментальної музики, креативних експериментів із ритмікою та звучанням.
Who's that creeping in my window? I get a hot flash whenever the wind blows. Nothing to my name now when everybody knows. When
Особисто мною реліз сприймається як дійсно цілий арт-проект, тож дуже рекомендуємо ознайомитись. Lil Wayne випустив свій 14-й сольний альбом The Carter Six. Це шостий реліз у серії The Carter та перший сольний лонгплей із 2020 року. До альбому увійшло 19 треків, серед яких дуже багато фітів з такими артистами, як Big Sean, Kodak Black, Machine Gun Kelly, багатьма іншими артистами та навіть сином Вейна Кемерон Картером. Думки про реліз розділилися майже 50 на 50. Деякі називають реліз хаотичним та нелогічним, інша половина хвалить за енергійність та вайб майже лайвсету. Його структура – це мікс хітів і нових треків, що викликає як ностальгію, так і запитання про актуальність. На підтримку альбому Weezy вирушив у тур The Carter Six, який триватиме із 6 червня і до жовтня. Трек з альбому The Days вже використовувався у фіналі NBA, який транслювався на каналі ESPN.
Чердак та Керч дропнули спільний трек під назвою «Тантра». Після релізу EP під назвою Red Light, де вже були їх спільні роботи, дует повертається із новим синглом «Тантра». По звуку знов атмосферний та м'який вайб, проте на цей раз інструментал вийшов більш спокійним та меланхолічним.
Похуй, хто у кого в спальні, в кого скільки на кармані, вибачаюсь на кишені.
Кендрік Ламар знову б'є рекорди чартів. Його трек «Luther» із Сізою вже 23-й тиждень тримається на першому місці Billboard Hot 100. Таким чином, Кендрік побив свій же рекорд. Трек Not Like Us протримався на першому місці 22 тижні. «Luther» зараз найуспішніший трек Кендріка у цьому чарті. Вийшов перший сингл з чергового посмертного альбому репера DMX. Цього літа вийде третій посмертний альбом реп-легенди під назвою DMX Features. Це збірка раніше невиданих фітів з іншими артистами. Перший трек з релізу Bring Out the Worst у колабі з Джойнер Лукасом. Куплет DMX взятий із його мікстейпу 2012 року The Way In, але оновлений і у свіжій обробці. У релізі також з'являться Wiz Khalifa та Кевін Гейтс. Інші артисти поки що секрет. Juicy J анонсував альбом Live and In Color. Реліз включатиме 21 трек та вийде 13 червня. Продюсером виступає Logic. Complex UK включили артиста Кальдо із Лондона до списку найперспективніших реперів року. І справді, зараз багато і відусюди говорять про цього репера. Його унікальна фішка – поєднання італійської та англійської мов у своїх треках. Кальдо читає про повсякденний лайфстайл, футбол, відносини, вуличний хасл.
Check on my team. We pattern like checkers and stripes, still chasing a check whilst keeping in mind who was checking on me. Please. Sono in giro con 10 persone durante il giorno, ma tanto che cazzo importa, arriva la notte e mi sento da solo.
Особисто мені, якщо чесно, не дуже заходить, проте суміш британського UK репу та культурного коду Італії – це дійсно щось нове. Young Thug відправив живих павуків журналістам у якості промо до нового альбому. Цього місяця Тагер готує камбек з новим релізом UY Scuti, першим після виходу з в'язниці. І промо відповідне. Провідні медіа та блогери отримали від репера тераріуми з живими тарантулами. Подарунки запаковані у бокси, стилізовані під обкладинку нового релізу. RZA презентує свою стрічку на кінофестивалі Трайбека. Легендарний саунд-продюсер та учасник гурту Wu-Tang Clan RZA презентує свою нову стрічку під назвою One Spoon of Chocolate на кінофестивалі Трайбека в Нью-Йорку. За сюжетом, колишній військовий в'язень переїжджає з міста та знаходить кохання, але стикається з небезпекою та проблемами. RZA розповів, що ідея з'явилася ще в 2011 році, а зйомки почались лише через 13 років. Він зазначив, що ніколи раніше не був так схвильований початком роботи і впевнений, що з такою командою фільм має всі шанси стати класикою. Режисерський дебют RZA стався ще у 95-му році із фільмом «Залізний кулак», над яким, до речі, він працював з Квентіном Тарантіно.
Clipse, дует братів Pusha T та Malice, повертаються із новим синглом Ace Trumpets. 11 липня вийде перший за 15 років альбом дуету Let God Sort Them Out. Увесь продакшн створив Фаррел Уільямс, а запис альбому проходив у штаб-квартирі Louis Vuitton. Брати ж технічно роздали агресії та драйву, показуючи, що цей альбом треба чекати усім любителям справжнього хіп-хопу. Український репер G Greasy продовжує засипати нас синглами. Після треків West Side Plug та Dog Talk артист презентує третій сингл за місяць під назвою «Бумеранг». Трек звучить у фірмовому plug-стайлі, проте на цей раз більш жваво та мелодійно. У треку артист ділиться переживаннями про життєві труднощі, пережиті поразки та гроші, підкреслюючи, що кожен вчинок має свої наслідки.
Під моїм задом бумер кольору black, yeah. Куба віддався і забрав big bang. Скажу, скільки залишилось, ніби Big Bang. I'm not chasing.
Нестор випустив новий EP під назвою «Я обираю бути щасливим». До релізу увійшло 6 треків, які являють собою суміш хайперпоп, ембієнт, електроніки та класичного трепу. У цьому релізі, як і у багатьох інших, артист займається дослідженням власного стану через музику та пошуком внутрішнього балансу. Нестор відкривається максимально щиро, говорить про важливість дозволяти собі бути вразливим і не боятися емоцій. Артист каже, що цей EP про прийняття себе і власних почуттів. Про момент, коли він перестав шукати і почав чесно показувати, що для нього означає бути щасливим. Музично, до речі, звучить реально свіжо та прикольно, дуже раджу ознайомитись.
Та й тихо, нам не треба бабу, щоб міцно любити. Ролю табак під голос Аліни. Слова для психіки, дим для тіла. Часто ці речі бувають єдиним, що хоч на хвилину зупиняє зливу. Дай мені правду.
Dead Boy Jizo не зупиняється. Від початку року він випустив вже 5 синглів та сольний альбом. У новому треку Money Rush репер продовжує робити свіжий звучок. В ньому він розповідає про свій лайфстайл, погоню за грошима, виклики і те, що рухає його вперед.
Давай вийшли із лав, і ти завжди будеш там. Ти пишеш коменти у підлітка, що тобі не подобається панч. Та сука, я що за ти хто?
HOPEY випустив новий сингл під назвою «Подалі від очей». У композиції артист поєднує сучасне звучання із ліричним наповненням, підкреслюючи свою любов до серйозної творчості. Сингл підкріплений кліпом, у якому знялася його дівчина Даша Майорова.
Повертаю ключ бензин на старт, а пам'ятаєш, ти хотіла назад. Твоє тіло ритм, my God, перевернуло мій світ сцену.
Проте, аби багато не розповідати, нехай артист сам нам все розкаже.
Йоу, привіт, бро, привіт підписникам MELAYA MEDIA.
Салют, бро.
Радий вас бачити. Дякую, що дивитесь ці випуски. До зустрічі. <laughs> Що тебе цікавить? <laughs> Ну добре, якщо вже тут, то задавай.
Вчора, коли готувався до випуску, помітив дуже цікавий прикол. Композиція «Подалі від очей» у такому жанрі, типу треп-лірік, це, по суті, жанр, з якого ти починав взагалі свій музичний шлях ще дуже-дуже давно.
Угу.
І повернувся до нього ти тільки на цьому треку. По суті, після переходу у тебе був реп у треку «Алло», трепчик, центр, бенг. А тепер це можна назвати поверненням до істоків.
Ну так, знаєш, мені просто стало цікаво зробити щось подібне, як я робив до цього українською мовою, тому що у нас взагалі дуже мало якоїсь якісної. Знаєш, у нас дуже мало якісної треп-лірики, тому такий кейс для мене дуже цікавий, і люди насправді дуже, знаєш, якось тепло її прийняли. Знаєш, я взагалі мультижанровий тип, <laughs> і я буду завжди пробувати не те, що цікаво аудиторії, а те, що цікаво мені насамперед. Тому от поки так працюємо.
Це круто, і, до речі, чутно, що у порівнянні з минулими роботами у цьому стилі стильок все одно дуже прокачався і вийшов на новий рівень, не дивлячись на те,
Це мій bro, це мій bro. Дякую.
що жанр, по суті, такий, як і був на початку. Круто. Може, розкажеш щось про кліп, про роботу над треком, взагалі про тречок.
Слухай, насправді немає що розповідати, просто хочеться, щоб люди зайшли, послухали, подивились кліп, написали коментик і побачили, що ми робимо те, чого немає у нас в країні. Тому підписуйтесь на канал MELAYA MEDIA, підписуйтесь на соціальні мережі Сереги, він робить для вас дуже якісний контент. Розвивайтесь. Цілую, з вами був HOPEY. Дякую.
Ну що ж, на сьогодні у нас все. Напишіть у коментарях, як вам сьогоднішні новини, підпишіться на наш канал, на усі наші соціальні мережі, поставте лайки, дзвіночок. До зустрічі!